Чому контрнаступ пішов не за планом? Який взагалі був план у контрнаступу? Нові деталі дізналися у виданні Washington Post. Що вимагали союзники і що їм відповів головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про російські погрози щодо цілковитої окупації України та мало не війну з НАТО, які поки що можуть залишатися лише погрозами. І доступне пояснення військових експертів про роль FPV-дронів – все, що вам могло бути незрозуміло. Більше про події 649-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Війна поступових перемог. Видання Washington Post оприлюднило великий матеріал, в якому журналісти намагалися проаналізувати перебіг і проблеми українського контрнаступу серед співрозмовників десятки українських та американських високопосадовців та десятки звичайних захисників із передової. Згідно з планом, ЗСУ мали вийти до Азовського моря і розрізати російський фронт впродовж 2-3 місяців. А вже у першу добу контрнаступу сили 47-ї механізованої бригади Магура мали прорватися до Роботиного за 14 кілометрів углиб лінії зіткнення. План довелося змінювати майже одразу. На Запорізькому фронті бійці йшли через суцільні міні-поля і втратили чимало людей та техніки у перші кілька днів активних боїв. Головнокомандувач Валерій Залужний наказав зупинити атаки, щоб зберегти і бійців, і озброєння. США наполягали на подальшому масованому наступі за участі артилерії, але ЗСУ поміняли цей підхід на рух малих груп, і рух сповільнився. До Роботиного вдалося вийти не за один червневий день, а лише наприкінці літа. Союзники наполягали, потрібно бити лише в одній точці фронту. Генштаб натомість заявляв, що потрібно розтягувати сили росіян, зосереджувати удари і на півдні, і на сході. Українські військові наголошували, що накопичення ударного кулака геть не гарантує прориву, як це довів сам ворог під час майже двомісячного штурму Авдіївки. Чому на тлі таких подій ворог продовжує погрожувати не лише планом окупації України, а й заявляє про готовність воювати з НАТО? Експерти переконані, це робота винятково на росіян, які справно споживають пропаганду з телевізора.
Це виключно внутрішня пропаганда, тут нема на що реагувати. Ну, Росія не може пройти Україну. Ну, давайте будемо тверезими. Вони взагалі у великій кампанії зуміли взяти всього одне велике місто. Пригадаємо Другу світову, як вони тоді наступали і йшли до Берліна. Пригадаємо, зрештою, на наполеонівські війни. Зайшли аж у Північну Францію. Ну, не мають вони зараз такого потенціалу і не можуть мати. Якщо не брати до уваги ядерний жупел, конвенційна війна Росії з НАТО – це несерйозна розмова. Просто несерйозна. Це та, якби умовно Боксер у 50 кілограм помріяв відправити у нокаут надважкого боксера. Ну так не буває, так просто не буває.
Але країнам НАТО і головному союзнику США потрібно активізуватися, адже допомога для України не з'явиться сама собою. Білий дім попередив усіх лідерів Конгресу про те, що кошти, виділені Києву, закінчаться до кінця грудня. І якщо політики не ухвалять нове фінансування, це збільшить шанси на нові російські перемоги. Що робити, коли ЗСУ починають відчутно економити артилерійський боєкомплект? І чому ми бачимо так багато зборів на FPV-дрони?
А дрони – це єдине зараз, що є безпосередньо з такого засобу, який дозволяє вкрай активно, ну, по-перше, переривати пересування піхоти противника. Якщо ми говоримо про FPV-дрони, то це такий, що насправді вкрай важливий засіб для знищення бронетехніки, автомобілів противника. Це засіб, який на піхотному рівні дозволяє знищувати цілі на дальностях там понад 5 кілометрів і знищувати поза межами прямої видимості. І це все коштує доволі дешево. Тобто, ну, середня там вартість дрона FPV там, ну, вважається 500, можливо, дорожче доларів. І це нереальні кошти, якщо говорити про інші такі армійські системи, які були створені до цього. Це абсолютно новий рівень можливостей, і саме тому FPV-дрони за показником там ціна-вартість, ефективність, вони переважають це, що зараз є просто. І тому цю тему треба, ну, зараз всі вкладаються, ну, Україна активно вкладається, але треба розуміти, що ворог також просто об'єктивно просто завалює цю проблему грошима.
А українці у відповідь заносять усі можливі кошти на наші FPV-дрони. Волонтер Сергій Притула повідомив про передачу 2000 FPV та замовлення двох сотень важких камікадзе «Мамонт». І водночас спільно з мережею закладів «Айфест» та перевізником «Уклон» оголосив великий збір «Рій помсти 2.0» – 100 мільйонів гривень на 5 тисяч безпілотників. Про ще 5 тисяч уже поставлених до війська FPV-дронів повідомили у платформі United 24. Ці дрони придбали раніше у межах спільного збору з фондом «Повернись живим». І пташки вже з конвеєра обладнані бойовою частиною. Тож на передову рушають у повному бойовому спорядженні. А як працюють FPV-дрони, вже вкотре демонструє блогер та волонтер Сергій Стерненко. В руках бійців спецпідрозділу СБУ вони можуть залетіти у найдрібнішу шпаринку або уразити навідника БМП просто під час ходу ворожої броні, як це роблять оператори тактичної групи «Адам».
Олексій Пасак, 5 канал.
Щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших ефірів, а нас буде бачити дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Україна за останні півроку здобула важливу перемогу в Чорному морі. Про це заявив американський історик Тімоті Снайдер. На його думку, зокрема, активна бавовна у Криму дозволила відкрити коридор для комерційної торгівлі зерном. Більше про заяву американського історика та про завдання на уражень Чорноморському флоту Росії розповість Софія Норенко.
Україні вдалося перемогти в Чорному морі Росію, і це головний успіх Збройних сил України за останнє півріччя. Таку думку висловив американський історик та професор Єльського університету Тімоті Снайдер у подкасті видання «Телеграф».
Дещо суттєве сталося влітку, а саме те, що українці майже всіх здивували тим, що відкинули Чорноморський флот Росії і відкрили коридор для розблокування торгівлі зерном. Загалом це пройшло повз, хоча насправді це щось значуще, а саме морська перемога.
Вибухи у Криму стали традицією влітку. Україна завдавала ударів як на суходолі, так і в морі. 11 червня Міноборони Ерефії повідомило про атаку на російський військовий розвідувальний корабель «Приазов'є», який, на думку пропагандистів, був уражений морськими дронами. Україна ж тоді від коментарів утрималась. 1 серпня з'явились новини про те, що Україна атакувала трьома морськими дронами патрульні кораблі Росії «Сергій Котов» та «Василій Биков». Та вже за декілька днів у Чорному морі втратив боєздатність корабель «Оленегорський горняк». Також було серйозно пошкоджено танкер «Сік». СБУ повідомило про те, що останні дві морські цілі були уражені українськими надводними дронами, в кожному з яких було по 450 кілограмів бойової частини.
Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними.
Атаки продовжились і восени. Наприклад, в листопаді Головне управління розвідки офіційно підтвердило, що завдяки проведеній вночі спецоперації в окупованому Криму уражено катери класу «Серна» з екіпажем і бронетехнікою.
Реально ми можемо сказати про те, що Чорне море перестало бути російським морем. Ну, вся частина те, що Чорне море перестало бути російським морем. І це величезний плюс. Чорноморський флот нічого не може проти цього зробити. Ми бачимо, що <clears throat> в кораблі часто змушені ховатися в бухтах.
На успіхах України в Чорному морі не раз наголошував президент України у своїх зверненнях та виступах.
Ми змогли перехопити у Росії ініціативу у Чорному морі та створили такі безпекові умови, які змушують агресора тікати зі східної частини акваторії та намагатись ховати військові кораблі. Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу.
Восени з'явились супутникові знімки, які показали, щонайменше 14 російських бляшанок перекинули до Новоросійська, що у Краснодарському краї. Зокрема, фрегати «Адмірал Есен» та «Адмірал Макаров». Крім того, пропагандистські ЗМІ повідомляли, що в окупованій Абхазії Росія планує створити постійний пункт базування флоту РФ. Загалом за час повномасштабного вторгнення, за офіційними даними Генерального штабу, Україна знищила 22 катери та кораблі Росії. Софія Норенко, 5 канал.